шістдесят четвертий день проекту «Життя в ізоляції». І знаєте, що ми зрозуміли? Ми будемо робити на трічку. Так, не на п'ять з плюсом, як ми звикли, а саме на трічку. Чому? Зараз поясню. Коли ми стараємося по максимуму приділяти час кожній дрібниці у відео, під час зйомки, під час монтування, включаємо цей перфекціонізм, і відео залітає на двісті-триста переглядів, чесно кажучи, це сильно виснажує і дезморалить. Тому, якщо вибирати довгострокову перспективу, ми вирішили робити на трічку.
Тому що
У всякому разі, контент не змінюється і потенційний наш глядач, якому ми сподобаємося, все одно не перейде повз, підпишеться на нас та буде за нами слідкувати.
а якщо ж ми будемо приділяти увагу кожній дрібниці і потім будемо бачити, що наші відео ніфіга не залітають і ніхто взагалі їх не бачить, ну який сенс, правда? Ми самі себе потроху з'їдаємо. Тому нами прийнято рішення робити трошки простіше і, можливо, з цього буде в довгостроковій перспективі більший результат.
Це не означає, що ми забиваємо болт, це означає, що ми граємо вдовгу. Дякуємо вам за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь. Всім до побачення.